З самого ранку повилітали. Гасають. Е, машину не трогай. Віку мою. Ходять спокійно, граються, виджиджерюють. Марсик уже на горобців задивлявся своїми очима крупними. Ну покажи, Баксик, як ти по деревам літаєш. А Мур уже десь пішов в поход. Що ви там робите? Оно, оно, дивіться, бачите, що витворяє дядька? Баксик, отак за тобою, да? Чотири штуки так ту-ту-ту-ту-ту по деревам. Він так розкабанів, ходить по сусідським городам, походу мишей там вилавлює. Баксика на нашому городі, га? Чого не ловиш? Не сильно вони біжать. Марсик, іди. Тільки далеко не тікать, бо я вас тільки м'яса вбухкала вкрадуть, буде дуже шкода. Да? Іди поганяй ще. Іди, тільки цей. Не дави їх, не души. Красотунчики ви мої. Трішки гуляємо і в хату йдемо спать. Снідать і спать. Я то зрозуміло буду працювати, котам на м'ясо зароблять. Ай. Джина, що там? Що ти там побачила? Горобці десь з двору потікали, так цвірінькали зранку. І все, он Буся даже вийшла. Ай, бось, ай коні малі. Баксік, що ти підлизуєшся? Ми все бачили вчора, що ти робиш з ними. Ой-ой-ой! Кць-кць-кць-кць-кць-кць-кць-кць. Марсік. <laughs> Як у білки хвіст. Раніше боялися, пищали, плакали, а все уже. Додому. Фінік, ку-ку. О, по дереву он лазить уже пробував. Що там, Марсік, не получилось, невдача. Нічого, да? Каже Баксік, не все з першого разу.
Білочки маленькі, сіренькі. Он, дивіться. <gasps> Оце да! Баксик застряв, да? Ой, Баксик, Марсик. Оце хвости понапушували. Іди погладю тебе. Так що ми будемо цілу годину писати відео? Кць-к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 ць. Іди я погладю. Ой, пересміялась. А де ви поперли? Ви що? Джина, вертайся додому. Оно, оно, кібець, уже заносе бочок. Марсик. Та й в Луни хвіст, як у білочки. Слідопити. Ти опять напав, поки я не бачу. Луна молодець, так? Ховайся давай. Ой. Марсик, в хату, я сказала. Все, хватить гулять. Ось це вони після гульок на вулиці. Як попіряли, поснідали м'язком, молочком запили і все. Марсик задні ноги откинув. Марсик, Марсик. Мамка йде. Що там, Бусянь?